Доброго вечора, потужні. На дворі листопад, а в країні немає в сховищах достатньої кількості газу. <laughs> Що витворяє цей смарагдовий уряд, це жах просто. Виявляєте собі, зима на носу, немає газу. Просто. Вони шукають, де його купити. Ну нічого, тут вмішався наш месія, вийшов наш потужний Володінька, наш газопровід, наш газогін. Та сказав, що Україна готова забезпечити закупівлю. Ну, Україна, тут нельзя таке казати, Україна, Смарагдова країна, там княжество князя Володимира, бо що Україна зараз у нього в заручниках. Тому що нічого ж не діє, ні закони, ні конституція, нічого. Все в заручниках у нашого смарагдового генераліпіпіда. Я, як смарагдовий генераліпіпід, готовий забезпечити закупівлю газу на суму близько 2 мільярда. Зеленський. Раніше ви пам'ятаєте, як відбувалася в країні закупівля газу? Тобто наш п'ятий, той шоколадний Пьотр, сивочолий гетьман, шукав, де його можна придбати. Платив гроші та поставляли в Україну газ. Да? При тому зраднику Януковичу взагалі там не хочу казати, по чому той газ був, де вони його брали, це у цих ворогів наших нинішніх. Але була ринкова економіка, працювала країна, ВВП, і за ці кошти, які ми заробляли, купляли газ. Шукали де дешевше, партнерів і там придбали газ, да? Зараз ми пішли далі. Нова економічна політика від нашого Вовчика Дефолта. Під назвою «Вимагаємо бабки сусідів, попрошайничаємо та давайте донати, нам потрібен газ». Ну це я вам кажу, йому треба Нобелівську премію дати економіки. Ну так взагалі весь світ не знав, що так можна працювати <laughs> на донати, на попрошайничестві, на жебратстві. Ну ніхто не знав такого, не уявляв собі навіть, що можна так петляти по економіки <laughs> семимильними кроками. Значить, що каже наш смарагдова дива наша? Що воно каже? Ми розраховуємо, що в дуже складній ситуації для князівства під назвою Смарагдова країна ми маємо бути готові знайти газ на 2 мільярда доларів. А що уряд робив, я хочу спитати, там літом, <laughs> восені? Що, чим він займався? Вони не шукали, вони не знали, що буде опалюваний сезон, що газ потрібно закачувати в сховища, ні? Частину траншів ми знайшли. Почалося. Значить, хто? Норвегія надасть грант на 100 мільйонів. О, уже мільярд 900 залишилося. І виділять ще один транш у січні. А чого не у лютому? Що там тої зими? Я вас прошу, пропетляємо. Тим паче наш смарагдовий генерал Піпіт казав, треба не чубитись, терпіти, ми все вистоїмо, витерпимо. Ще кілька країн надають відповідні гранти. Угу. Є домовленість з нашими банками, тобто розуміння, де брати гроші, і є розуміння, де брати газ. Та я тебе прошу, смарагдовий генерал Піпіт, там газу хоч відбавляй, вистрой ту цю Верховну Раду, отого Стефан Пука візьми, він один там стільки газу надасть, до п'ятої точки йому всім трубу підключаєш, і як почнуть стріляти, і природний газ такий піде, що ну, Печерський район Києва точно обогрієте. За словами нашого смарагдового газовщика, у прем'єрочки Свириденка є відповіді на ці питання. Ну, яка літала у США, мабуть, там їй сказали, що робити.
Значить, є відповідні позитивні домовленості, вона каже. О, зі Словаччиною. Що? Я вибачаюсь, з якою Словаччиною? З Словакією? Это что там, кто там вот это там сидит, там премьер, который же ты кричал, что он сотрудничает с этим, из-за поребрика, а? Що то, співпраця там у них є потужна. А газ, я вибачаю, Словаччині, откуда газ? Можна узнати? <laughs> Чий газ в Словаччині, Вова? <laughs> Ой, що продовжується? А у міністра енергетики Світлани Гринчук з енергетичними компаніями США. Ну це дуже потужно. Це який скраплений газ, чи який там ви збираєтесь привезти з США? А там ніхто не сказав цій Світланки, міністру енергетики, щоб довести цей газ, треба 2 місяці пароходами через Атлантику плити до порту у Голландії, там, де у сховища закачують цей газ, та потім він розходиться по всій Європі, ні? Там не розповідали таке? Та я вас прошу, а що, в Україні як же зима, як в Іспанії, плюс 20, що? Та, що з газом, що без? То таке, ой, я тебе, Вовочка, Вовочка. А промисловість? Потерпимо. Головне, щоб у нас був смарагдовий Вовчик Дефолт, який буде їздити донати вимагати і будуть наповнювати бюджет. А промисловість почекає. За словами нашого потужного, додатковий газ можемо брати також із Греції. Ну це ноу-хау, я вам кажу. У греків у самих два рази дефолт, три рази мінус, не знаю, світ, газ там, де їм брати цей газ? Ну, значить, є. Значить, ми домовлялися з прем'єр-міністром Кіріакосом Міцотакісом. Це що йому почали поставляти на Банкову? Це вже не колумбійське, я вам кажу. Тут <laughs> така какая-то пурга, це космічна пыль уже, мабуть, з Марсу підвозять. Пошо. Ну, <laughs> він з греками домовляється про поставку газу. 10 мільйонів греків, де вони будуть цей газ брати? Можна так спитати, таке питаннячко невеличке. Де в Греції газ? Тут же це що? Об'єднані Арабські Емірати, Катар. Є розуміння із іншими країнами. Головне, що у нього є розуміння. А з якими, Вова, країнами конкретно можна сказати нам, смарагдовий генерал Піпіт? Ми розуміємо, що у тебе полёт мысли такий, що ми, холопи, не можемо цього зрозуміти, але можна конкретно. Наприклад, з Петренка 3 кубометра газу, з Сидоренка 5. Ні, не можу поки сказати. Є домовленості. Все в порядку, не треба чубитися, шановні мої. Потерпимо. А, з Азербайджаном є. Ну, з Азербайджаном він товаришує. Так, він же казав Алієву, давай зі мною, то спиною тобі не треба, а то, ти ж знаєш, там замараєш руки. Усі працюють над цим. Всі працюють, всі! А крім Володі, нашого смарагдового газовщика, він не працює. Він працює тільки з Ярмакою та Пердалякою по відомим кабінетам. Питання з гадом буде вирішено. З гадом. Питання з газом буде вирішено, заявив нам смарагдовий генераліпіпід. Вовочки, Вовочки, якщо це заявив наш смарагдовий гранат, Вовчик Дефолт, я вам кажу, що питання газу під питанням, під великим.
<laughs> Так що запасайтеся, я не знаю, генераторами, дизелем, купляйте всі шуби, ковдри, ну, потому що газу аля-улю, до переможки, я вам кажу. Тримаємось усі. Головне, що Смарагдовий не уїхав і він з нами. Вирішить всі питання. До переможки, аля-улю, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.